Гілля калин похилився. Мама, кому ми молився, тільки іще забула вона твоїх дітей, не твоя війна.
654 днів героїчного супротиву ЗСУ та українського народу. 654 днів жорстокої і неспровокованої загарбницької війни, розв'язаної Росією проти України. 654 визвольної війни України в 21 столітті. 654 днів нашої боротьби за незалежність та територіальну цілісність України у межах міжнародно визнаних кордонів. Та протягом яких діти України пережили 654 днів насильства, травм, втрат, руйнування та вимушеного переміщення з початку війни в лютому 2022 року. За даними Офісу Генерального прокурора та Національного інформаційного бюро, 512 загиблі, 1152 поранені та 225 зниклі. Право на отримання статусу мають діти, які на час воєнних дій, збройних конфліктів, збройної агресії Російської Федерації не досягли 18 років і в результаті отримали поранення, контузію, каліцтво, зазнали фізичного насильства, сексуального насильства, були викрадені або незаконно вивезені за межі України, залучалися до участі у діях воєнізованих чи збройних формувань, незаконно утримувалися, у тому числі в полоні, зазнали психологічного насильства. Та збройних конфліктів мають право на всі гарантії та пільги, передбачені законодавством для таких осіб, зокрема, влаштування дітей у дошкільні та загальноосвітні заклади державної та комунальної форми власності. Діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, які досягли 16 років і перебувають на обліку внутрішньо переміщених осіб, мають право зараховуватись на облік громадян, які потребують поліпшень житлових умов і соціальний квартирний облік за місцем їх обліку як внутрішньо переміщених осіб. Отримання допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам та отримання соціальних послуг та соціального супроводження сімей.